Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих від геноциду, Голодомору нашого українського народу. дев'яносто років минуло, але ми пам'ятаємо, і все більше міжнародної спільноти визнають, що це дійсно був геноцид. Ось сьогодні я почув, Молдова, Ірландія, Румунія визнали, що це дійсно був геноцид. Нарешті доходить, але ми пам'ятаємо, якою ціною і звідки розпочався оцей геноцид, це знищення нашого українського народу. Ми відзначаємо сьогодні найвищий пік тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій, але не забуваємо, що розпочався далеко раніше оце знищення українського народу. тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять другий рік. Голод, здається, від посухи в Росії, але хліб забирали з України. Відривали той шматочок хліба від українських дітей, від українських селян і відсилали це все на Росію, щоб рятувати так званих братів старших. Потім тридцять другий — тридцять третій рік. Це не був неврожай. Гарний врожай був, вродило все. Але для того, щоб поставити українських селян на коліна, щоб загнати їх в колективне рабство, колгоспи, забирали хліб, щоб забрати оте все вирощене селянами для держави. Але це було знищення українського народу. І мені здається, що все-таки селян поставили на коліна на певний період. Тому що у колгоспах вже люди робили за палички, за трудодні. Ну давайте уявимо, що коли люди цілий, у колгоспі цілий рік працювали, а їм виплачували тільки зароблене два рази в рік. В кінці року і в середині року. І то не повністю була виплата. Потім тисяча дев'ятсот сорок шостий — сорок сьомий рік. Ось у нас в музеї є фотографії «Червона валка зерна» тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли по нашій вулиці, по цій центральній вулиці, по Соборній, ось тут трибуна стояла напроти центральної аптеки, і червона валка підводи із мішками зерна, на першій підводі портрет Сталіна, і оце все зерно відвозили за от зерно, і Забирали також, прирікали на голодну смерть. Хоча в сорок шостому сорок сьомому році, здається, і не так умирали з голоду. Так, з голоду не вмирали, але від того недоїдання, від тих хвороб, наслідком яких було оце недоїдання. І не фіксувалося, що вмерли люди, чи діти, чи старі люди від голоду, а просто від хвороб. Давайте ми вшануємо хвилиною мовчання пам'ять померлих від геноциду, від голоду нашого українського народу. Завтра ми запалимо свічки у пам'ять про померлих. І завтра ж у нашому музеї ми проводимо круглий стіл, також покладемо квіти, поговоримо про ті наслідки, про причини, згадаємо поіменно.